Коротше, здорово, пацани, ви на каналі Папірус Плей. Сьогодні ми будемо грати GTA Ukraine. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і жміть дзвіночок, щоб пускати відоси і стріми. Якщо вони будуть. Пишіть коментарі, інтересно буде почитати, чесне слово. Так, ми йдемо з лікарні. Не питайтеся, як я тут впинив. Та що ви зразу, блін, завелися? Де хоча б я? Зашибісь, я в Києві. Дуже дякую. Низький вам поклін. Ну, звісно, в Києві я ж це. Так, я купив на днях собі геліка мощного. А, чуть не забув. <clears throat> А, ще один. Вводьте мій промокод PapyrusPlay, і ви получите бонусних 50 чи 100 тисяч гривень, не пам'ятаю. Вводьте, не пожалійте, коли заходите на другий сервер, Західна Україна. Я якраз в тій частині є. Реально живу. Та й на шостому грав, а тепер не граю, забив. Болта. Так що, пацани, сьогодні будемо. Не знаю. Може, на ринок з'їздимо, реально. Давно там не був. Коротше, Теслу візьмемо, геліка я не можу взяти, жаль. Отака підстава. Блін, закрив. Це не проблема. Якщо ми. Бля, ремні безпеки. Якщо ми в Києві, то та понаставляють своїх самокатів, ви ще б де їх поставили, блін. А навіть що? Ну ви подивіться, які люди. Всі такі. І. Так, треба згадати, куди їхати. Я не пам'ятаю, але мені здається, мені підказують. Та-та-та, стадіон. Їдемо прямо, зараз. Під'їжджаємо стадіон. Що там не Коротше, я згадав. Я трохи забув дорогу. Я там не так аж часто буваю, але. О-о-о, ФПС присідає. Ну куда? Куда? Може, реально наступну. Ну, я думаю, напевно, наступну буду купити на якусь файну хату. І тоді вже. Бо я не знаю, куди гроші вкладувати ще. Бізнесу нема, бізнес я не куплю собі ніколи в житті. Хоча б треба ще зразу. Ну як ви паркуєтеся, а? Все, виходимо з тачила. 15 хвилин. Та я ж припаркував краще, ніж вони. Вони, блін, припаркувалися, як не знати, що, блін. Як достатні. Не знаю.
Не будемо вообще зациклюватися на цьому. Платимо 5 тисяч гривень і заходимо сюди. Буде вільна лавка, я продам свій мусор, йо-моє, автомат М4 Трежен Хантер. Ой. Лям. Ні, бан мені не потрібен. Дякую, я. Мені бан за мільйон не потрібен. Дякую, пацани. Лям, лям. Блін, а я б це купив би. Зразу файний скін сталкера. З ЧС, чи звідки, блін. Вояки в такому ходять. Купити чи не купити? В общем, питання. Мука, а я знаю вашу муку, блін. Я все знаю, блін. Яка у вас мука і по чому вона, і чому вона тут. Я, блін, не пам'ятаю, а гелік в мене ж які детальки вимагає. Я би закупився, затарився. Блін, сорян, пацани. Так, це Чорнобиль. Коротше, тут все зайнято, все схоплено, все. Так, з капуста росте. Точніше, не капуста, а ягоди. 4, 2, 2, 2, фігня продається одна. Бабська беліберда. Так, 20 тисяч бронік. Не інтересує. Я не знаю, я хочу гелік вкачати, я, блін, хочу і гелік вкачати, і хату купити. Тяжко, знаєте. О, маска оленя, зашибись. Ні, тут беліберда продається теж. Та тут все зайнято, крім преміум. Ключик. Кстати, не рекомендую купувати ключ, остання надія. Не, бо ви пожалієте, пацани, чесне слово. Так, тут що у нас? Гітара. А, футляр, блін. Я вам що, блін, цей? Як той? Mobile Legends. Ні, який Razer, блін. Я що вам рейджер, блін, щоб ті футляри купувати? У мене нема скрипки. Так. 7 мільйонів, бла-бла-бла. Фігня продається. І тут. Та ви все позаймали. Ну що за люди, блін, на що ви це робите? Кстати, оця лохина начебто на ринку капець файн коштує. Але я купувати не буду, не ризикую. Бо я не пам'ятаю, може, ціна зменшилася, зайнято. Навіть преміум зайнято. І тут то нічого не продається, пацки. Номера. Дякую. Всі люблять номера купляти. По 100 тисяч. Лисого за 100 тисяч гривень. Рабство. Ні-ні-ні. На. Та що за беліберда? Хто таке купує? Тут все позаймали, блін, ну що за люди?
Ага. У мене преміумки немає. Одне тільки вільне. І то, блін, сам буде зайнято. Балончики з фарбою, капібара, школотрон. Треба того школотрона за лям купити. Окупився б хоча б на пару тисяч. Блін, то тут чесно, тут нема що купувати, блін. Пасхальний кейс, пасхальний кейс. Кейс, кекс, кекс, кекс. Блін, я не пам'ятаю, що в мене за ключ лишився, пацани, ну come on. А, я забув. А там цукерка була намальована чи кошик? Корзина.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна.
Бляха, ну.
Філософія, психологія. Саме головне залишається людьми і кричіть, що ви живі.
Куплю, можу лоханутися. Не куплю, можу.
Я живий!
Було не було. Купую.
Я сильний! Я мотиватор!
Та-та, я може й лох. Якщо в мене ключ не від цього кейса, а від пасхального, я пущу пулю собі в макітру. Так як я все роблю. <laughs> Та. Ну та, ФПС. Блін, Теслу зараз адміна забрав. Ні-ні, не видаляйте, будь ласка, ще ні. Я майже добіг. А, run. Вася, run, run, run. Займаю. Тесла! Відкривайся, ну. Я встигну забрати. Я не грабанути хочу свою машину, що дебіл. Блін, ну ця система, блін, нова. Незручно. Ще так. GTA 5 і то легше. Пасхальний. А, у мене цей ключ є. У мене є рушниця, у мене є. Кстати, продам за 800 тисяч. У мене є оця. Лохину я продавати не буду. І робаків скільки? 128 продам 100 тисячі, щоб отримати хоча б щось. Маску. Стоп, а як? Я лох. Я лох, як я збираюся продавати? Там ж все позаймали. Дякую. Кейс. Не від цього. <laughs> Йо-моє, ну як так? Цей ключ не від цього кейсу. Та, можете виходити з кущів, діставати свої пальці і казати: "Дімон, ти лошара". <laughs> Та, так воно і є.
Блін, я що знаю? Ключ від кейсу все або нічого. Все або нічого. Кейс стійкіший за всіх. Кейс квіт. То. Остатня. Ще раз. Все або нічого. Та у мене під носом цей кейс стояв? Та ну нафіг. У мене є кейс, блін, все або нічого є. Я сліпий. Дякую. Я просто, блін. 10 тисяч. Я просто мільярдер. Дякую, блін. Як ви мене любите, від щирого серця просто відірвав 10 тисяч. Низький вам поклін. Ну, в принципі, 100 тисяч пішли на вітер. Нащо я купував той кейс? А по приколу, блін. У мене ще пасхальний є, але пасхального там вже нічого, ні чорта я вже не вірю. Коротше, я так думаю, на ринку нема що тут тертись. От там буде ФПС просідати, пацки. Коротше, я лоханувся з тим кейсом, блін. Там випав 10 тисяч, фігня, блін, повна. Як так можна? Здоров'я. Чувак на бензокосарці їхав. Так, о. Я ж правильно їду. Та, блін, все ж дорога от прямо, потім направо, кілометрів два. Добре. Не будемо паритись. Можна меню, короче, побачити. Так, з гелік мені, щоб получити, мені треба ще посидіти тут годину. Капець. Добре, що я знаю, що мені прямо треба направо. Зараз ще це кольце. А ми швидко доїдемо. Ну, бачите, скільки я вже на Теслі проїхав кілометрів. Пише. 1612 кілометрів! Фух. Будь ласка, не включайся. О-о-о-о. У нас то що там? Чуваки, не вертольотом. Ті вертольоти. Щось останнім часом дуже багато вертольотів стало, ні? 33. Зараз готуйте, готуйтеся. Я пердоля. Ні, не так багато. Ну. Але бляха, ФПС все одно просідає. І нічого ти тут не зробиш.
Давайте просто по приколу. Тихо, тихо, тихо. Ви не можете прибрати. Ага, я зламав цю систему, я забув. Думаєте, я забув номера? Ага, фіг вам. Не сьогодні. Бляха. Ще взяти ті номера. Так. На всякий.
Що, торг трошки є, може?
Чотири штуки забираємо, воно дуже дороге. Воно дороге, я куплю її, щоб продати. Ну, оце він може забирати, покупати, якщо реально.
Давай проїдемося, якщо можна.
Можете не питати, чому така ціна. Неадекватно. Бляха. А, зняти, блін. Та я причепити, просто бачити хочу ці кляті номери. Так, все, можна продавати. Ти чого? Ні-ні-ні, ви що, блін, я продам її за 5 мільйонів баксів. 50 тисяч, 500 тисяч, 5. 6 нулів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, нормально. Бля, бля, ні-ні-ні, це дешево! Ні-ні-ні, ні-ні. Ціна не та. Давайте за 9 навіть. 900 тисяч, 90. От тепер нормально. От то буде. Я все одно буду виграші. Куплять, то я виграші. Не куплять, мені пофіг. Шіля. Стоп, це та сама фура? Це та сама фура. А чо так дешево, ё-моё? Я не розумію.
Життя цікаве. І
Та, це вона стільки коштувала. Коштувала. Бля. Блін, ну я вот міг її купити тут, блін, за 6 лямів, бля. Ну я купив ту фуру, блін. Ай, ё-моё, сама краща фура, блін. Ай, та пофіг, все равно не працює автомобіль. Скільки це валя. Авторські права!
Що Дід Мороз влітку. Вам не здається, що тут щось пішло не так? Шкереберть. Блін, цю музику треба вирубати нафіг. Абай. А от там. Таксфорд. Гобрактит. Не, ну ти, братан, <laughs> я знаю. Ну, моя. Я знаю, ціна не. Моя Тесла, знаю, ціна неадекватна. Братан, ну. Я її хочу. Або хтось купить її за 9 мільйонів, або вона лишиться. Мені все одно. Просто по приколу виставила за таку ціну. Я її не збираюся толком так продавати за якусь низьку ціну. Я вже продавав машину за 500 тисяч гривень. Більше я цього робити не буду. Я... В смысле?
Ні, 900К теж мало. Ну, за лям може він продати макс.
Та, мінімальна сума її це лям. Якась.
Що?
Та, мінімальна ціна це лям 600.
Лям скільки, брат?
Лям 600. Лям і 6. 1,6.
А лям 300 не підійде?
Які 300, ти що, блін? 300 мільйонів ніколи в житті.
Просто вона без тачки і акумулятор. Овер. Без деталі і дуже покоцана, ну, вообще.
Один і шість. Та, я деталі не купував. Хто хоче, той купує, блін. Ну, все. Та моя Тесла, знаю, ціна за. Знаю, ціна космічна. Ну що, не бачиш, 9 мільйонів коштує. Чи я 90 мільйонів поставив? Йо-моє. А, блін. Я знаю, що вона дорога. Та я її можу в госку за стільки злити. Часово. Ні, братан, ну якби мені місце було потрібно, то я б тобі її продав би навіть просто за лям.
Я просто тут її лишу. Най постоїть собі, а хтось, <laughs> якщо реально візьме її за 9 лямів, то буде лохом, а я лох. Я знаю, що це багато, я приколіст, я взагалі Жигулі ще не за стільки продавав. А я бізнесмен, блін, неадекватний. Crazy business. Просто неадекватний бізнес, пацани. Прикиньте, реально її хтось купить за 9 мільйонів. Я, блін, дробовик <laughs> продав за цю фігню Standoff 2 за 69 голди. Давай, так. Так що я не здивуюся, якщо в мене Теслу куплять за 9 мільйонів. Я би подивився на тачки, але там музло грає. Музло грає, дике, капець, повне таке. Так, 9 є там. Багато. 9 це мало, пацан. Ти що? Ну, це. Для мільярдерів це копійки, блін, це 9 гривень, блін, 9 тисяч просто літає, блін. Це взагалі мало для них. А може взагалі не подивляться і <laughs> подумають, що то 500 тисяч. Ти що? Але, блін, як тут дивитися, що тут? Як може шашлики подивитися, що там. Тут все шашлики тут жал. Ой, вибачаюсь. А, це не шашлики, це, блін, футбол. Раніше ніби шашлики тут був. Чо? Піднімаємося на другий поверх. І тут нічого нема. А, во кухня. Прикольно. А похавати не можна. Є всякі салати і так далі, бачу. Я думаю, на цьому відео будемо кінчати на цій чудовій ноті. Кому сподобалося, ставте лайки. Я потім скажу, чи купили ту Теслу чи ні. В наступному відео по GTA Ukraine. А ви ставите лайки, підписуйтесь на канал і жміть дзвіночок, пускати відос. І, кстати, нагадую, якщо ви, щоб ви не забули, вводьте промокод ПапірусПлей на Західній Україні, другий сервер. І получите 50 чи 100 тисяч гривень бонусних грошей. На початку гри. Другий рівень потрібен. Так що буду на цьому я з вами прощатися. Удачі, народ. Надіюсь, я вам зміг підняти настрій. Покеда.